Засідання шістдесят четвертої сесії Білоцерківської міської ради розпочали із вручення посвідчень почесного громадянина сім'ям загиблих на війні військових родом із громади.
Посвідчення почесного громадянина Білоцерківської міської територіальної громади посмертно Черетеніна Олександра Сергійовича отримує син Іван.
Це, звичайно, не поверне до родин годувальників, однак зможе в тому числі знизити навантаження на сімейні бюджети в плані оплати комунальних послуг. Також Микола Бабенко закликав депутатів міської ради повернутися до практики фінансової допомоги білоцерківцям, що опинилися у скрутних життєвих обставинах.
Для депутатів нашої фракції, я переконаний, що для більшості із вас, тих, хто працює системно з своїми виборцями, всі маєте величезну кількість людей, які мають важкі системні захворювання і які потребують постійної допомоги, і для яких оці депутатські кошти досить часто були останньою надією на такі, на таку допомогу. Тому так само прошу переглянути дане питання і все-таки повернутися до питання виплати через депутатів допомоги цим людям. Тим паче, я переконаний в тому, що резерв для цього є.
І саме резерв бюджету почали ділити впродовж засідання. Комунальне підприємство «Світанок», яке постачає воду у домівки шкарівчан, останніми роками перетворилося просто на чорну діру, яка з'їдає величезні бюджетні кошти. Шкарівці знову можуть відключити воду, адже «Світанок» заборгував підприємству ДТЕК майже сімсот тисяч гривень. Винуваті, як завжди, попередники і брак коштів.
Підприємства має бути економічно обґрунтований тариф. На сьогоднішній день ми його не прийняли, його немає там раз. Друге, те, що, те, що дісталось, ми вже про це говорили, в спадок від попереднього управління підприємством. Так, абсолютно. Тому я першу фразу і сказав про те, що треба зробити кардинальні кроки. І коли ми звернемося з пропозицією десять мільйонів гривень на слідуючий рік для того, щоб зробити перші кроки по капітальному ремонту, реконструкцію мереж, встановленню лічильників і так далі, якщо ми це зробимо, тоді можна буде запитати про відповідальність керівника і так далі.
Тобто зупинятися закривати борги «Світанку» поки не збираються. До того ж був прийнятий і ряд програм по фінансуванню медицини, а саме програми лікування серцево-судинних захворювань.
Фінансування по програмі п'ятсот тисяч. Що саме фінансується? Це забезпечення проведення ургентних коронографій та із тяжким гострим інфарктом міокарда без лікувального забезпечення лікування, покриття лікувального процесу. Тобто тільки стент і медикаментозне забезпечення до даної операції. Тобто п'ятсот тисяч тільки.
На двадцять п'ятий рік буде окрема програма, так?
двадцять четвертий рік, двадцять четвертий рік і п'ятсот тисяч.
А от на безкоштовні ліки запланована сума значно більша.
десять мільйонів шістсот п'ять тисяч чотириста дев'яносто сім тисяч гривень пропонується виділити на безкоштовні ліки на двадцять п'ятий рік.
Будь ласка, запитання є?
Та найбільше обговорень викликала програма профілактики стоматологічних захворювань серед дітей.
Пропонується виділити на е, профілактику лікування захворювань серед дітей на стоматологічні хвороби один мільйон п'ятсот дев'яносто чотири тисячі чотириста сорок вісім тисяч гривень.
Мова ведеться не про лікування, а лише про огляди дітей у навчальних закладах. Коли по місту майже неможливо записати дитину до стоматолога день в день і доводиться чекати на допомогу подекуди тиждень, чиновники пропонують направляти кошти не на лікування і обладнання, а на огляди.
Дійсно, це огляди профілактичні. І якщо говорити про те, чи хотів би я особисто, щоб мою дитину на тому обладнанні, яке вже достатньо застарілим, лікували професійно, то я би ще подумав би. Проте у нас у закладах освіти є дуже багато дітей, які живуть у складних життєвих обставинах, де батьки не приділяють не то, що належне, а ніякої уваги стану здоров'я, в тому числі ротової порожнини. І інколи це єдина організація, інколи єдиний спосіб, коли цю дитину в який-небудь спосіб виявлять і пролікують.
Також були прийняті і інші програми. Рішення про їх фінансування прийматиметься дещо пізніше, однак, враховуючи звіт фінансового управління, гроші у бюджеті є. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року фактичний обсяг міського бюджету становив більше двох мільярдів гривень. І поки що бюджет є профіцитним. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко.
Мені вдалося долучитися, як каже Юлія Анатоліївна.
Новини. Телеканал «Крокус».